У приватному будинку роботи завжди багато, і тому мийка високого тиску знадобиться буквально на кожному кроці. Вимиваємо тротуарну плитку, газонокосарку після кожного користування нею, легковий автомобіль, ворота. Начисто вимиваємо коври чи навіть старий шифер. Та і про довгі натирання вікон теж забудьте. І з будь-якою роботою по двору справляється наша мийка високого тиску Tatra Garden W H P тисяча шістсот. У наборі був шланг довжиною п'ять метрів, пістолет і аж три насадки: струменева, дозволяюча регулювати діаметр струму, грязьова турбофреза для очищення сильно забруднених поверхонь та пінна насадка, за допомогою якої подається суміш води із миючим засобом. Корпус самої мийки ударостійкий. Подача води може бути із централізованого водопостачання або із діжки, адже спеціальний фільтр тонкого очищення спеціально призначений для видалення із води нерозчинних частин, наприклад, пісок, мул, водорості тощо. До комплектації входив також гарантійний талон.